До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області продовжують проводити роботу над попередженням надзвичайних ситуацій у багатоквартирних житлових будинках міста Броди. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління ГУ ДСНС України у Львівській області Михайло Тацій продовжує консультаційні огляди ОСББ у Бродах. Головне питання – це безпека під час опалювального сезону та осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду. Разом із головами ОСББ оглядають стан підвалів, горищ, електромереж та щитових. Нещодавно наша знімальна група завітала у село Лугове Заболотцівської сільської територіальної громади, де відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Розлогіше у сюжеті.
Вас вітають Лучківці.
Концерт, що тривав протягом 1,5 години, приніс море радості жителям мальовничого села Лугове Заболотцівської територіальної громади. Місцеві аматори села Лучківці завітали із концертною програмою, аби подарувати незабутні миті глядачам.
Україна на ти у мене одна, краще тебе, я знаю, не буде, не розділить нас війна. Україна на ти у мене одна, краще тебе, я знаю, не буде, не розділить нас війна.
Концерт з Україною в серці мав благодійну мету – збір коштів для Збройних сил України. Більшість пісень були на патріотичну тематику, хоч глядачів у залі було небагато, ніхто не шкодував оплесків. Усі виконавці присвячували пісні Україні та тим, хто боронить її на передовій.
Непохитні в мороз і в спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру І безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої, прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Ми, лучківці, завітали у гості до Лугового. Так собі вирішили, що ми їдемо в гості з таким благодійним концертом, а вони до нас приїдуть у відповідь. Програма у нас вся патріотична. Така, ми маємо таких гарних чудових дітей, таких гарних чудових дівчат, що з ними є що працювати, і хочемо показати всім, нехай люди підтягуються до нас і працюють так само.
Усі присутні були надзвичайно вдячні захисникам, адже завдяки ним ми під мирним небом можемо організовувати концерти у народних домах.
Ми збираємося на репетиції, ми працюємо, забуваємо більшість про війну. І той дух піднімається. А для хлопців що побажати? Повернутися живими, щасливими і скоріше перемоги.
Знайдеш спокою, слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі враже, так як мати скаже, буде тобі враже, як дружина скаже, буде тобі враже, як дівчина скаже.
Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Із Лугового Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online». За дорученням начальника Золочівської районної військової адміністрації Василя Маркевича проведено обстеження дороги Красне-Золочів через села Хильчиці і Почапи. За сприятливих погодних умов ремонт даної ділянки дороги буде завершено протягом тижня. У Бродах молодь продовжує тусити. Що було цікавого цього разу, дивіться у сюжеті. У бункер-пабі, що розташований у самому центрі міста Броди, активна молодь вкотре зібралася на творчі посиденьки. Тут презентували як свої, так і вірші відомих людей, а також під звуки мелодійної гітари звучали гарні українські пісні.
Ми вже давно не проводили ніяких заходів, але сьогодні, я так думаю, що <laughs> все-таки з нагоди такого великого свята, День писемності та мови, ми вирішили відновити наші зустрічі.
Зазвичай зустріч відбувається у товариському форматі. Об'єднавшись, молодь Бродівщини пропагує українську культуру та пісні, адже вважає, що зараз у такий важкий для України час, коли російські загарбники намагаються знищити нашу країну через культуру, нам, українцям, варто об'єднувати свої зусилля.
Ми хочемо донести до людей, що українська мова, українська культура – це дуже круто, це дуже важливо, особливо в даний час, ну і взагалі завжди, для того, хто не знав. От. І наша справа розбудити в людях любов до своєї країни і якось змотивувати, принести натхнення, щоб вони теж якось розвивалися і писали вірші або читали книжки.
Насамперед, такі заходи дають мотивацію для підростаючого покоління розвивати свої таланти у написанні пісень чи віршів. Також варто зазначити, що долучитися до туси може кожен, адже спільними кроками кожен на своєму фронті наблизить перемогу України.
Яка мета посиденьок ваших?
Ну, в першу чергу, це розвивати нашу молодь, відволікти трохи від таких буденності, такої поганої трохи. І загалом показати, що наша бродівська молодь може багато, <laughs> дуже креативна і дуже творча.
І справді, послухавши виконання пісень молодими і талановитими учасниками туси, є розуміння, що молодь Бродівщини заслуговує багато.
І вони самі пишуть свої вірші, самі пишуть авторські пісні і представляють їх нам на публіку. І так як вона вже теж сказала, що ми є такі люди, котрі приходять, нічого не знають, не вміють навіть писати, і через раз там вони приходять, кажуть, ви так нас надихнули, ми сьогодні теж хочемо зачитати свої вірші вам або пісню свою заспівати.
Сергій Нікішин, Мар'яна Зеленська, телеканал Броди online. У селі Задвір'я до місцевого укриття проведено систему водопостачання для вирішення однієї із нагальних проблем в укритті, яке знаходиться в адмінбудинку Старостинського округу, проведено ряд ремонтних робіт. За кошти селищного бюджету фахівці пробурили свердловину для забезпечення укриття постійним водопостачанням. Під час повітряних тривог даним укриттям користуються не лише мешканці села, а й місцеві школярі та вчителі. Селищний голова Роман Форда зазначає, що у громаді докладається максимум зусиль, щоб усі укриття були комфортні, освітлені, мали лавочки, питну воду, санвузол тощо. У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича організували цікаву ярмарку. Скільки коштів вдалося зібрати студентам, дивіться у наступному сюжеті. Нещодавно у центрі міста Броди студенти педколеджу організували благодійний гастроярмарок із символічною назвою «Паляниця». Талановиті дівчата приготували різноманітні смаколики та продавали їх з метою збору коштів на підтримку ЗСУ.
Я завітала сюди з варениками, з капустою. З нашої групи ще дуже багато є солодощі, пампушки, хтось навіть робив желе, грибна юшка навіть є.
Якої харчової краси не було на столі, усі ярмаркували із великим задоволенням, хтось у черговий раз, а хтось вперше. Долучились студенти із різних курсів.
Я сьогодні завітала з хрустиками. Це солодкі печенька, які присипані пудрою. І надію, що кошти з хрустиків будуть спрямовані на наші Збройні Сили України.
На цьому ярмарку було багато різного та дуже смачного – від канапок із салом до неймовірно красивих десертів.
Я сьогодні приготувала налисники з шоколадкою, з сиром, не дуже смачні. Мені на приготування десь пішло годинку часу.
Спільними зусиллями вдалося зібрати майже 7 тисяч гривень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Мешканці вулиці Зелена, що у Боратині Бродівської міської територіальної громади, а саме родина Володимира Паньківа, закупили і підсипали щебенем 350 метрів ґрунтової дороги. Міська рада надала техніку та додатковий щебінь, щоб провести роботи на більшій протяжності вулиці. Також за зверненням старости Юрія Тація приватне підприємство «Західний Буг» надало щебінь, а мешканці села власним транспортом і силами розподіляють його сільськими вулицями. Зокрема, розпочали роботи на вулиці Загорби. На цьому ми завершуємо Броди News. Бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!